Поїхали. Так, і що в мене? Оу, ну. Окей. Це бренд одягу?
Ні. Цей бренд пов'язаний з машинами?
Ні.
Мгм.
Цей бренд пов'язаний з їжею?
Ні. Твій бренд пов'язаний з чимось спортивним?
Ні. Цей бренд працює тільки через інтернет?
Ні. Цей бренд виробляє щось, що можна випити?
Да.
Мгм.
У цього бренда основний напрямок це якісь технології?
Так. Можеш підказати мені, чи є червоний колір в лого?
Ні. На цьому логотипі є букви?
Так. Я навіть не знаю. Мабуть, це Starbucks.
Starbucks?
Starbucks.
Да, це.
Кав'ярня.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.